Вітаю вас, діти! Чи знаєте ви, як правильно перейти дорогу, коли їдуть машини? В цьому вам допоможе ваш друг-світлофор. Про нього навіть віршик є. Послухайте. У нього на чотири боки є по три кругленьких ока. Ними світить недаремно, як засвітиться зелений. Йди скоріше, не зівай. Світить жовтий, то зачекай. А червоний стій, не йди, щоб не сталося біди. Яка ж біда може статися, діти, коли переходиш вулицю неправильно? Може людину збити машина. А можуть зіштовхнутися дві машини і станеться аварія. Тому треба слухатися сигналів світлофору і переходити вулицю тільки на зелене світло. Запам'ятайте, діти, світлофор – наш друг.